Отже, чи завжди інфаркт болить? В мене на прийомі іноді приходять пацієнти з болями за грудиною, а іноді інфаркт – це така знахідка просто на кардіограмі. Тобто людина з тої чи іншої причини прийшла на прийом. Це може бути, наприклад, якісь документальні причини, да, то щось підписати, виписати якийсь рецепт, або, можливо, просто в неї артеріальна гіпертензія, але коли ти робиш кардіограму, розумієш, що є зміни, які говорять про інфаркт. І от чому інфаркт не завжди болить, і кому треба особливо обережно і особливо, скажімо, частіше робити кардіограму для того, щоб не пропустити такі ну, серйозні події. Насправді не болить інфаркт дуже часто у пацієнтів із цукровим діабетом. В них взагалі всі захворювання, вони протікають досить, так, знаєте, ну, змазана картина. Да? Тобто не завжди це якісь клінічні прояви такі типові. І от саме атипова картина частіше відбувається при цукровому діабеті. Тобто людина розуміє, що в неї є проблема, в неї є цукровий діабет, вона там лікує його або інсуліном, або таблетками. Плюс ці люди розуміють, що є артеріальна гіпертензія, що є підвищений холестерин, що треба приймати певний перелік препаратів. Хтось це робить, когось треба постійно контролювати. Тобто це різні ситуації в житті. Але проходить якийсь період і раптово стається інфаркт. Да? Ми бачимо певну картину на кардіограмі, і навіть не завжди людина розуміє. Тобто ми їй кажемо, да, є інфаркт, треба лягати в лікарню, робити стентування, можливо, да, або інші якісь методи реваскуляризації, але ж людина нічого не відчуває. І от що з цим всім робити? По-перше, хочу сказати, що якщо на перших порах, да, коли тільки сталася така подія, людина дійсно, якщо це, наприклад, дрібно-вогнищевий інфаркт, вона може, ну, не відчувати, або якщо до себе прислухається, то розуміє, що трошки задишка збільшилась, що може набряки якісь на ногах з'явились. І при цьому якби не звертає особливої на це уваги. Але якщо з цим нічого не робити, чим далі це все розвивається, тим втрачається функція серця. От ця функція, за яку ми завжди боремось. Да? От я багато в своїх відео розказувала, що функція серця – це основна величина, і всі препарати, які використовуються в кардіології,